Хто був вашим найнесподіванішим другом або подругою і як ви познайомилися? Я зустрів свого найкращого друга за останні п'ятнадцять років, коли він зупинився у мене та моєї тодішньої дівчини. Моя дівчина була його колишньою, і у них була спільна дитина. Тоді я був проти, але виявилося, що це було на краще. Одного разу я подружився з голубом на автобусній зупинці. Нас об'єднала взаємна любов до спостереження за людьми та картоплі фрі. Це було схоже на реальний фільм від Pixar, тільки з більшою кількістю пір'я та меншою кількістю розмовляючих тварин. Я подружився з білкою на своїй улюбленій лавці в парку біля водойми. Я приношу їй несолоний мигдаль під час своїх щоденних прогулянок. Коли я була дитиною, інша дівчинка їхала на велосипеді моєю вулицею і зупинилася, щоб попросити склянку води, оскільки було досить жарко. Я дала їй трохи води, ми поговорили, а потім я провела їй екскурсію своїм будинком. Виявилося, що вона жила недалеко від мене і знала іншу дитину, яка жила на моїй вулиці і дружила з моїм братом. Протягом багатьох років ми з нею були дуже хорошими подругами. У мій перший день у першому класі я вийшов зі шкільного автобуса і не знав, де мій клас. Я припускаю, що там був вчитель, який мав зустріти мене і провести у клас, але я цього не знав і проскочив повз нього. Я вирішив, що просто піду за цією дівчинкою з рожевим рюкзаком, яка йшла попереду мене. Ми обоє заблукали. Ми були в одному класі і обоє проскочили повз вчителя. Вона стала моєю першою подругою. Познайомився із головним гітаристом досить популярного в Британії, Ірландії та Америці рок-гурту вісімдесятих в часи розквіту MySpace. Вони були моїм улюбленим гуртом, коли я навчався в середній школі. Я поділився з ним відео їхнього концерту, яке я зняв у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Залишалися на зв'язку. Вокаліст живе в Сіетлі, і гітарист познайомив нас, коли я приїхав на концерт у це місто кілька років тому. Зустрілися, випили пива. Тепер ми чудові друзі і разом ходимо на концерти, коли я приїжджаю у місто, а це кілька разів на рік. Цей час я зупиняюся в його будинку. Наступного разу ми зустрінемося у листопаді. Вони обидва чудові хлопці. Так сюрреалістично тусуватися з тими, ким захоплювався в дитинстві. Грав у Warzone під час пандемії і приєднався до випадкової команди. Ми добре грали і у підсумку перемогли. Ми додали одне одного в друзі і почали щодня грати разом. Ще один випадковий хлопець приєднався до нашої команди. Ми виграли і також подружилися з ним. Через місяць я вже більше спілкувався з ними, ніж зі своїми друзями з реального життя. Ми знали все про життя та плани одне одного. Перемотаємо на чотири роки вперед. Один із них зараз у Швеції зі своєю сім'єю. Його дружина була вагітна, коли ми познайомилися, а я в Італії, тому грати разом стало важче. Але ми все ще регулярно спілкуємося. Найсмішніше те, що якби ми програли першу гру, цієї дружби не було б.
У далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році ми з друзями поїхали дивитися прем'єру «Матриці» на вихідних. Звичайно, нам усім це сподобалося. Ми вийшли з кінотеатру і зупинилися в провулку за ним. Розмовляли про фільм і курили, коли до нас підійшов величезний панк. Ми подумали, що він хоче попросити сигарету, але насправді він хотів поговорити з кимось про те, як йому сподобався фільм, оскільки він дивився його на самоті. Він приєднався до нашої розмови, і ми всі чудово порозумілися. Цей хлопець став одним з найкращих друзів або сусідом по кімнаті для кожного члена цієї групи друзів. Пара літніх жінок у комісійному магазині. Вони притримують речі, які, на їхню думку, можуть мені сподобатися, або які вони хочуть мені показати. Вони кажуть: «Ой, я чекала, що ти прийдеш цього тижня», і називають мене онучком. Я справді не пам'ятаю, з чого це почалося, враховуючи, що найчастіше я приходив у магазин в навушниках, в яких грала музика. Я, звісно, махаю рукою, мовляв, привіт, але зазвичай не покидаю свою бульбашку, щоб поспілкуватися з іншими. Я потворний і досить вороже ставлюся до більшості людей, але я зустрів сліпого собаку, і він облизав моє обличчя. Коли мені було чотирнадцять років, я знайшла вебсайт для друзів по листуванню та опублікувала оголошення про те, щоб знайти друга по листуванню в США, який міг би допомогти мені краще вивчити англійську, а також вивчити історію США. Я отримала відповідь від чотирнадцятирічного хлопчика, і ми миттєво порозумілися. Він був дуже терплячим до мене і дуже допоміг мені з моєю англійською. Крім того, він був повним ботаніком, коли справа стосувалася історії. До цього дня, двадцять чотири роки по тому, ми все ще хороші близькі друзі. Постійно спілкуємося по відеочату, і він як дядько для моїх дітей. Ми нарешті зустрінемося за кілька тижнів на комікон у його рідному штаті. Мені було вісім чи дев'ять років, ми з моєю мамою їхали у поїзді Амтрек, і там була мила дівчинка мого віку, яка сиділа позаду мене зі своєю мамою. Наші мами почали розмовляти одна з одною, а потім мама дівчинки сказала своїй доньці: «Ей, Люба, чому б тобі не показати йому свою відеогру?» Я помінявся місцями з її мамою, і ми з дівчинкою грали на портативній приставці, їли смаколики і розмовляли всю шести-семи годинну поїздку. Я був наївною дитиною і не усвідомлював, що це був перший і останній раз, коли я з нею розмовляв. Це був один із найкращих днів у моєму житті. Мені стає сумно щоразу, коли я думаю про це. Я все ще спілкуюся з хлопцем, з яким моя колишня зрадила мене вісім років тому.
Одного разу я подружився з барменом у крихітному дайв-барі посеред нічого. Нас об'єднала взаємна любов до маловідомих фільмів вісімдесятих, і врешті-решт ми стали дуже близькими друзями. Це лиш доводить те, що ви можете налагодити зв'язок з людьми в найнесподіваніших місцях. Я працював нічним сторожем у сільському клубі більше двадцяти років і за цей час подружився з багатьма бродячими котами. Провів багато часу з цими котами та кошенятами. Одного разу я подружився з парою канадських казарок. Я приходив, кликав їх, і вони летіли до мене через озеро. Загалом я натрапив там на багатьох тварин, знайшов та повернув власникам сім собак, врятував єнота та опосума зі сміттєвих баків, а також маленьку черепаху, що потрапила в пастку на сходах. Я та ще одна дівчинка, назвемо її Зеро, їхали в автобусі, коли були дітьми. Зеро повернулася до мене та сказала: «Мені подобається твоє руде волосся, ти будеш моєю подругою». Це призвело до дружби з третього класу до сьогоднішнього дня. Я зустрів свого найкращого друга у в'язниці. Мене нещодавно звільнили, а йому залишилося відбути ще вісім років. Ми все ще щодня спілкуємося. Якщо не по телефону, то через додаток для обміну текстовими повідомленнями, який встановлений на планшетах у в'язниці. Є додаток HearMe. В основному мова йде про зміцнення психічного здоров'я. Ви можете бути слухачем і маєте змогу спілкуватися з людьми по всьому світу, вислуховуючи їх, коли їм потрібно з кимось про щось поговорити. Також ви можете зберігати чати з людьми, з якими ви спілкувалися. Я знайшов там кількох друзів, але найбожевільнішим був випадок з однією дівчиною, яка була по суті письменницею-початківцем. Ми миттєво порозумілися, але не обмінювалися номерами чи будь-якими соціальними мережами. Вона лише розповіла мені про свій блог. Приблизно через рік чи близько того, я раптом згадав її, зайшов до її блогу, знайшов її електронну пошту і написав їй. Вона відповіла через кілька днів, і протягом наступних кількох місяців її листи були моїм комфортним місцем. Раніше ми регулярно писали одне одному, але я був зайнятий через іспити і пропустив її останній лист. Я відповів їй лише приблизно через вісім місяців, коли помітив її лист у своїх вхідних, але до того часу вона вже зникла. Я все ще перевіряю пошту, сподіваючись побачити лист від неї. Вона мила і дуже амбітна дівчина, яка вміла гарно висловлювати свої почуття. Зрештою, я дуже багато писав їй. Я сів за столик біля театру під час кінофестивалю, і до мене підсів хлопець зі своїми батьками. На мій великий подив, я помітив, що вони говорять нідерландською мовою, яку я саме вивчав. Я ввічливо запитав: ви розмовляєте нідерландською? Вони сказали так, і я почав з ними розмовляти. Я досі вважаю дуже милим те, як його тато повернув свій стілець, щоб краще бачити і чути мене. Їм було щиро цікаво поговорити зі мною. Рік по тому ми все ще друзі. Через місяць я збираюся відвідати Німеччину, а потім планую зустрітися з ним у Нідерландах.
Познайомився зі своєю найкращою подругою в коледжі, тому що вона зустрічалася з моїм найкращим другом. Між ними нічого не вийшло у романтичному плані, але ми так насолоджувалися компанією одне одного, що так і не припинили спілкуватися. Я їхав потягом, коли мені було вісімнадцять років. Зустрів хлопця Ларі, і ми розмовляли близько шести годин. Це була справді глибока та емоційна розмова. Ми обмінялися номерами, але я загубив його. Знайшов через кілька місяців, і ми ще раз поговорили, але з цього нічого не вийшло. Ларі, я сподіваюся, у тебе все добре. Дякую за перегляд, а також за ваші підписки, вподобайки, коментарі і поширення відео у соціальних мережах. Також не забудьте написати свої історії або свої думки щодо почутих історій у коментарях, і до зустрічі в наступних відео.